Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас сьогодні нове надходження. Це Kia MOHAVE дві тисячі шістнадцятого року на двигуні три літра дизель на повному приводі. Все працює в біленькому такому красивому кольорі. У нас присутній фаркопчик, камера заднього ходу, камери триста шістдесят. Автомобіль у нас є семимісним. Як ми можемо глянути? Просто так, ззаді присутні підігріви сидінь, безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, утримання в полосі, датчик сліпих зон, керування повним приводом, круїз-контроль, мультикермо, автоматична коробка передач, безпроводна зарядка, вентиляція передніх сидінь, підігрів передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, мультимедіа, до якої підключається телефон з камерами. По салончику у нас все охайно, все дуже чисто, все класно. Тож, якщо вас ця автівка зацікавила, то звертайтеся за адресою вулиця Михайла Гришка, чотири А, компанія AutoFocus.